Друзі мої любі, всім привіт, мої любі друзі! Завершився матч в українській прем'єр-лізі між донецьким Шахтарем та львівськими Карпатами. п'ять два, Шахтар перемагає. Ну, давайте все по порядку розберемо. Давайте розпочнемо ми зі стартових складів. Підопічні Маріна Пушича вийшли грати по розстановці чотири три три. У воротах Дмитро Різник, Валерій Бондар, Франі, захисники, Педріньо, Вінісіус Тобіас по флангах. Далі Дмитро Криськів, Георгій Судаков, Артем Бондаренко, півзахисники, Данило Сікан, Кевін та Олександр Зубков, відповідно, у нападі. Ось така стартова розстановка Шахтаря. Переходимо до стартового складу львівських Карпат. Стартова розстановка чотири три три, Кемкін ворот, Хадимік, Бабогло захисники, Мірошниченко, Саків по флангах, Гарсія, Чачуа, Бруніні півзахисники, Костенко, Устименко, Подліпенець у нападі. Ось така стартова розстановка безпосередньо львівської команди. Так, а тепер давайте по матчу. Ну що ж, мої любі друзі, Шахтар доволі таки активно розпочав. З перших секунд дуже активно Шахтар дуже потужно розпочав. Шахтар захопив ініціативу вже з перших хвилин. У Георгія Судакова, мені пригадується, був непоганий момент, коли вийшов на ударну позицію, пробив, Кемкін відбив перед собою. Хоча м'яч все-таки, ну, тобто Георгій Судаков так пробиває, да? М'яч між ніг Кемкіну пролітає, але так на повторах Кемкін відбиває, нібито там удар, м'яч влучає в кінці кінців стійку. Ось хороший був момент у Георгія Судакова. Ось, але Шахтар в кінці кінців де й забив. двадцять перша хвилина матчу, забиває Олександр Зубков. Окей, він знайшов вільного партнера Саша Зубкова. Ну, Олександр Зубков все зробив просто ідеально, вдалося розкачати один в один, ідеально пробити в верхній кут і забити. Шахтар повів рахунку на двадцять першій хвилині. Але Карпати миттєво відповіли після кутового, просто ідеальна подача. Е, нібито футболісти Шахтаря вже відбилися, але м'яч дійшов до Подліпенця. Подліпенець е, розстріляв з декількох метрів Дмитра Різника, зробив рахунок один один. До речі, мені ще пригадується, був непоганий шанс, якщо не помиляюсь, того таки Подліпенця ще по рахунку нуль нуль, коли суперсейв зробив Дмитро Різник. Неймовірний який сейв від Дмитра Різника, мої любі друзі. Ось, так в кінці кінців Карпати забиваються. Карпати забиваються. А ось. Але Шахтар через чотири хвилини знову виходить вперед, мої любі друзі. Олександр Зубков бачить Артема Бондаренка. Від на нього передача, Артем Бондаренко пробиває рикошет від захисника. І м'яч летить просто по неймовірній дузі і залітає в сітку воріт. Дуже красивий м'яч виходить, таким чином донечани вже повели в рахунку. Ну а рівно через десять хвилин той таки Артем Бондаренко знову заб'є, Дмитро Криськів йому асистує, ну Артем Бондаренко ідеально проб'є в дальній кут, Все зробив Артем просто ідеально в ситуації, забив рахунок три один. Але це ще був не кінець, тому що вдалося ще й Вінісіусу Тобіасу записати гольову передачу на, на, на Данила Сікана. Ідеальна подача від Вінісіуса Тобіаса, но Данило Сікан головою пробиває та збиває. В кінці кінців чотири один, але у другому таймі Шахтар м'яч Карпатам віддав. Шахтар так більш таки прагматично все-таки діяв, але свій м'яч Шахтар ще таки заб'є. Хет-трик зробить Артем Бондаренко. Артем Бондаренко вийде один на один, ідеальна передача Георгія Судакова. Ну, Артем Бондаренко свій вихід таки заб'є. Таки заб'є, Артем Бондаренко зробить хет-трик за донецький Шахтар. Ось. Чачі на вісімдесят третій хвилині все-таки один м'яч вдасться відіграти, Шах віддасть гольову передачу. Ось, але в кінці кінців Шахтар перемагає. І зараз якраз, мої любі друзі, я хочу вам статистику сказати. От дивіться, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять володіння на користь львівських Карпат. Тобто Карпати виграли володіння. Але тут треба враховувати той факт, що Шахтар, по-перше, коли вже рахунок став чотири один, в другому таймі Шахтар так діє більш пасивніше, вони м'яч Карпатам дали і, в принципі, Шахтар був не проти ловити суперника на контратаках. п'ятдесят п'ять сорок п'ять володіння на користь Карпат, але за ударами по воротах чотирнадцять шість на користь Шахтаря і шість три удари в площину. Також статистика на користь Шахтаря. За кутовими шість два по кутових на користь Карпат. У Карпат було більше кутових. Кількість атак у Шахтаря було шістдесят дев'ять атак, у Львівських Карпат шістдесят чотири атаки. То що ми маємо? Володіння, да, воно більше в Карпат, кутові також більше в Карпат, але за ударами чотирнадцять шість і шість три удари в площину. Тобто, як не крути, але Шахтар був остріший, і як не крути, моментів у Шахтаря було також більше. Ось, чотирнадцять шість удари по воротах, шість три удари в площину. Ось, Шахтар, на мою суб'єктивну точку зору, на перемогу награв. Ось, мені дуже сильно сподобалося те, як команда Маріна Пущі грає. Тобто Шахтар може грати як і перше, но тобто на перших хвилинах Шахтар повністю захопив ініціативу. Ось, Шахтар свої голи забив, а потім вже в другому таймі в більш такому прагматичному стилі грав Шахтар. Тобто Шахтар може грати різними стилями, як і в домінувальний футбол, так і більш в позиційний футбол. Господи, перепрошую, не футбол, не позиційний. Тобто, ну да, тобто Шахтар може грати як позиційний футбол, так і більш такий прагматичний футбол. Ось, але в кінці кінців Шахтар перемагає. Ось, але Львівські Карпати, знаєте, мені також дуже сильно сподобалося. Самовіддача львів'ян була на вищому рівні.
Ось Карпати справді не здавались, бились до кінця і браво. Браво львівській команді. До речі, найкращий футболіст цього матчу. Ну, друзі, я думаю, що це Артем Бондаренко, який оформив хет-трик. Артем дуже хороший матч провів. Да, я би виділив би ще Олександр Зубков, який зробив гол плюс пас. Саша дуже хороший матч провів. Георгій Сидаков, як завжди, там був ще момент по рахунку, якщо не помиляюсь, два один, коли Георгій Сидаков обіграв двох захисників Карпат, вийшов один на один, але не забив. Ось. Георгій Сидаков, як завжди, на вищому пілотажі. Ось. Тому Шахтар перемагає по ділу, здобуває свої дев'ять балів. Ось, з чим я команду Маріна Пушича вітає. Ну, Львівські Карпати мають п'ять балів, але в будь-якому випадку Карпати в непоганий футбол грають. Я думаю, що в цій команді все вийде. Хочу побажати Донецькому Шахтарю та Львівським Карпатам тільки всього саме найкраще. Вам, друзі, також хочу побажати тільки добра. Дякую за увагу, мої любі. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.